Так, знімаю вам невеличкий огляд розкидача добрив, який йде з нержавійки. Значить, розкидач об'ємом на тонну. Всередині в нас є ось така запобіжна сітка для того, щоб не попадало груддя з добрив. В комплекті йде карданний вал. Ворошилки у нас йдуть ось такого плану. Вони мінімізують пошкодження добрив. Бункер йде з тентом, з обмежувачами, з габаритами. Тарілка. Тарілка також йде з нержавійки. Можете звернути увагу, які стоять запобіжні додаткові щитки для того, щоб все рухалось в правильному напрямку, так скажемо. Додатково регулюються лопатки при необхідності вище або нижче. Тобто ми, в залежності від того, на як-, на яку ширину потрібно розкидати, ми можемо обирати, виставляти безпосередньо лопатками і додатково робимо згідно ось цієї таблички відкриття наших заслонок. Це можна здійснювати вручну або гідравлічно з кабіни трактора, для того, щоб виставити безпосередньо норму. Попереду у нас є також обмежувальні щитки, для того, щоб з трактора, якщо там буде болото, то не летіло і не попадало вам, не заважало працювати. Ось такі ще є в чорному металі, в порошковому фарбуванні. Окрім цього, хочу показати вам, що є у нас також е, такого плану візки до розкидачів добрив. Тому, якщо вас цікавить придбати також з візком, то ще окремо можна взяти візок для того, щоб не навішувати на навіску трактора. Навіть якщо, наприклад, потрібно вам в майбутньому додати то тонаж, то ми можемо запропонувати додатково надставки, і ви вже будете використовувати там відповідно півтори, дві тони чи три тони.